Жив-був у густому лісі ведмідь на ім'я Топтик. Топтик був великим, сильним і дуже добрим ведмедем, але мав одну слабкість. Він неймовірно любив малину. Кожного літа він проводив свої дні у пошуках солодких ягід, від ранку до вечора наїдаючись малиною, яка росла у лісових чагарниках. Одного разу Топтик почув від сороки, що в самому серці лісу є чарівна малинова галявина, де малина росте так густо і солодко, що достатньо однієї ягоди, щоб насититися на цілий день. Ведмідь загорівся бажанням знайти цю галявину, щоб спробувати ці дивовижні ягоди. Топтик вирушив у дорогу. Шлях був довгим і важким, але ведмідь не здавався. По дорозі він зустрічав різних лісових жителів, які намагалися його відмовити. «Навіщо тобі йти так далеко?» – говорила мудра сова. «Малина всюди одинакова. Краще залишайся тут і не ризикуй», – радили зайці. Але Топтик був наполегливим. Він знав, що повинен знайти ту чарівну галявину, яка обіцяла йому справжнє малинове щастя. Через кілька днів важких мандрівок нарешті дістався до серця лісу. Перед ним відкрилася велика галявина, на якій росла малина такого розміру та аромату, що ведмедю перехопило подих. Він кинувся до найближчого куща і зірвав найбільшу ягоду. Тільки-но Топтик скуштував цю чарівну ягіду, як відчув, що його живіт заповнився задоволенням. А на душі стало так тепло і радісно. Він відчув себе таким ситим і щасливим, що зрозумів, у житті є щось більше, ніж просто їжа. Замість того, щоб наїстися досхочу, Топтик вирішив, що повернеться до своїх друзів і приведе їх сюди, щоб і вони могли відчути цю радість. Він повернувся до лісу, розповів усім про галявину, і разом вони відправилися на святкове малинове частування. З того часу лісові жителі щороку збиралися на цій чарівній галявині, де всі ділилися малиною та радістю, а Топтик, що відкрив для себе і своїх друзів цей скарб, став ще щасливішим, зрозумівши, що найбільше задоволення приносить не тільки їжа, але й можливість поділитися нею з іншими.